У людини, яка приймала участь у більше двохсот конкурсах.
Соня, на сцену, на сцену, швидко! Дафна, це ти! Падає, як черепашка цим контрабасом. Буде взагалі якось святкувати, слухати музику. Сьогодні вранці відправила е, показувати всій команді.
Якщо чесно, я вперше беру інтерв'ю у людини, яка приймала участь у більше двохсот конкурсах.
От. Дякую.
Розкажіть, як це бути учасницею стількох пісенних конкурсів?
Е, насправді для мене кожен конкурс – це унікальний досвід. Е, із кожного конкурсу ти береш щось своє. Наприклад, коли відбувався конкурс у Македонії, е, десь близько трьох е, років тому, е, це був мій перший досвід виступу з оркестром. І наразі, як ми з тобою зустрічалися на турі проти булінгу, зараз співала гімн України разом з оркестром Почесної варти. І е, завдяки досвіду виступу на конкурсі з оркестром тут було вже трішки легше, тому що ти розумієш, чого очікувати. Е, так само про, е, наприклад, конкурс у Ризі. Там вперше, м, ні, не вперше, але виступала на гала-концерті, який показувався по е, телебаченню Латвії. І це був гала-концерт, велика підготовка, і наразі цей досвід мені також допомагає у власній творчій діяльності зі своїми авторськими піснями. І тому кожен конкурс згадується чимось своїм. Наприклад, ще під час виступу у Македонії був один з етапів конкурсу – це виступ на скелі біля їх озера. Там були багато-багато ліхтариків, це була просто казкова атмосфера, позаду е, сцени стояв великий екран, а сам конкурс тоді називався «Пісні з кінофільму». І ось кожен учасник обирав свою пісню з певного кінофільму, наприклад, там Джеймс Бонд, або ось у мене був Великий Гетсбі, і кожен фільм транслювався, ось саме нарізка фільму транслювалася на цьому величезному екрані. Це все відбувалося на вулиці, ліхтарики, скеля, озеро, і це просто не, неможливо передати цю атмосферу, тому то було м, дуже атмосферно, і наразі я згадую цей досвід тільки ось, з, з теплим якимось відчуттям і відразу посмішка на обличчі. Ну, а фотографії то взагалі мені дуже-дуже подобаються.
Як саме ви обирали пісню? Ви самі обирали із ваших улюблених пісень до фільму?
Е, обирала і серед улюблених, і серед тих, які, звичайно, як то кажуть, лягають на голос. Тому що, ну, по-перше, це все ж таки вокальний конкурс, де треба показати м, те, що ти вмієш вокально, і те, що ти можеш передати е, якось відчуттям і емоціям. Тому обрала саме пісню Лани Дель Рей «Young and Beautiful» із фільму «Великий Гетсбі», і потім її ж співала з оркестром.
А саме приймати участь у конкурсах – це ваша ідея? Чи, можливо, це ідея вашого оточення, зокрема батьків?
Ем, я змалку дуже хотіла співати, а кожен конкурс для мене – це, по-перше, можливість виступити, по-друге, можливість набути нового досвіду, а втретє, почути думку е, зі сторони е, людей, які знаходяться у цій професії, можуть підказати е, ненамиленим оком, чого тобі не вистачає, чого треба підтягнути, що навпаки в тобі подобається, є ось такого унікального. Наприклад, мій перший вокальний конкурс був конкурс «Зоряні мости». Це велика сторінка у моїй біографії, тому що з конкурсом «Зоряні мости» ми їздили тоді і за кордон на конкурси, і багато виступала в Українському домі і в ка ем де а проходив тоді конкурс. А наразі, як можна подивитися на сторінці, наприклад, в Instagram чи Фейсбук, я сиджу у журі конкурсу «Зоряні мости». І так само розповідаю учасникам, що це мій перший конкурс, що з конкурсом «Зоряні мости» в мене пов'язано дуже багато спогадів і дуже рада підтримувати учасників як член журі, щось їм підказувати. Ось у Черкасах нещодавно у нас пройшов великий майстер-клас, де показували учасникам там свої певні секретики.
А якщо не секрет, а як ви обираєте е, переможців? Тобто, можливо, є якісь критерії, за якими ви обираєте?
На кожному конкурсі так само по-своєму. Наприклад, з мого досвіду участі е, в певній кількості конкурсів, там е, кожен член журі обирає, е, ставить свою оцінку по кожному з критеріїв. Критеріїв усього може бути там, наприклад, п'ять. Там перше – артистизм, друге – підбір пісні, третє – емоційність, четверте – вокальні дані і п'яте, наприклад, загальна оцінка. В деяких конкурсах це відбувається трішки е, інакше, в тому випадку, що журі е, просто ставлять одну загальну оцінку відразу. Якщо тобі цікаво, е, що саме тобі не вистачило, або, наприклад, навпаки, чому така висока оцінка, що хотів би сказати, хотів би сказати тобі член журі, а ти хотів би в нього дізнатися. Тоді ти просто підходиш до нього після конкурсу і питаєш: «Доброго дня, підкажіть, будь ласка, ось, а чому така оцінка?» І кожен член журі, я думаю, був би радий тобі поділитися власним досвідом та розказати, чим саме його захопив твій номер.
А чи є у вас якийсь топ найулюбленіших конкурсів за всі ось ці двісті конкурсів?
Не можу обрати е, якийсь один або навіть декілька, тому що, як я вже і казала, кожен конкурс – це власні спогади, власний досвід. Коли переглядаєш, наприклад, фотоплівку, я інколи пощу в Instagram та Фейсбук свої власні архіви з конкурсів, яких дуже багато, і тоді не встигала викладати. З кожним конкурсом спогади, атмосфера, настрій, які пісні виконували, що там відбувалося, якісь е, певні пригоди відбувалися на кожному конкурсі. І дуже цікаво завжди то все згадувати. Наприклад, на конкурсі у Хорватії ми е, з постановкою, яка називається «Лоїк» у Болгарії, здається, був такий Лоїк Ноте з піснею «Рапапа, рапапа». Рік точно зараз не згадаю. І ось е, цей номер постановку ми також зробили і показували на різних конкурсах. І ця постановка виграла грошовий приз на одному з конкурсів. А ми, цього не знаючи, з хореографом-постановником Олексієм Анатолійовичем ми виступали разом у дуеті. Тобто я співаю і танцюю, і він танцює. Ми пішли. Ми не знали, що буде ще якесь нагородження, ми просто відійшли. І щось там гуляємо собі в гримерці, збираємося, а потім нас кличуть: «Соня, на сцену, на сцену, швидко, там у вас е, там грошова нагорода, швидесенько на сцену». Яка нагорода? Куди на сцену? Ми ж там диплом вже отримали. Ну, бігли швиденько, і о, ось такі невеличкі десь пригоди в нас є на великій кількості конкурсів. А коли виступали у Юрмалі, в мене є номер постановки, який називається «В Газі тільки дівчата». Ми так само беремо в ньому участь удвох, я і Олексій Анатолійович, з яким ми наразі їздимо в Охматдит. Він налаштовує апаратуру, і ми разом з ним та з Гонщиком даємо благодійні виступи для хлопців та дівчат перед приїздом лікарів Охматдиту. А тоді ми з ним виступали на конкурсі, він був як, якщо ти дивилася фільм, там є така Дафна. Це чоловік, який передягнувся у жінку на каблучках, а у нас вона була з контрабасом. Олексій Анатолійович, Дафна з контрабасом, на початку номера вибігала, там захищала, захищала, з контрабасом відстрілювала, а потім ховалася за контрабас і виходила Мерлін Монро, тобто я у перусі. Співаю I wanna be loved by you.
Співаю, співаю, бачу Дафну і так: Дафна, це ти! І далі в нас зав'язується якась взаємодія. А у той раз у Юрмалі на сцені, на конкурсі, вибігає Олексій Анатолійович з контрабасом, у нас навіть є відео. Відстрілюється, відстрілюється, потім в нього підгибається нога, він падає, як черепашка, цим контрабасом, робить вигляд, що нічого не відбулося, якщо це було не по плану, встає і швидесенько з цим контрабасом біжить, ховається по плану. Тобто падіння було не заплановане, про це не знає ніхто, окрім нашої команди. Наша команда хіхікає просто на весь, на весь зал, акустика була неймовірна. Зараз навіть коли переглядаєш відео, чутно, що я сміюся, починаю співати і сміюся, команда сміється. І завдяки акустиці їх сміх чутно мені там у... за кулісами, хоча зала дуже велика. І там зараз, переглядаючи відео, ми згадуємо це Олексія Анатолійовича, тому що у нього зламався каблук, і тому він впав. І там ще треба було знайти каблуки такого великого розміру, знаєш. Але то було дуже смішно, ось таку пригоду ми згадуємо просто постійно. А таких маленьких якихось приколів з кожного виступу у нас достатньо багато.
Насправді це дуже круто, що ви створюєте не просто виступ, а якусь міні-виставу. А чия це була ідея створити таку цікавинку в номері?
Ми створювали це разом з командою. Загалом таких великих постановних номерів у нас була певна кількість. Наприклад, був номер з грузинською піснею. Тоді ще співала моя молодша сестра. От вона виходила у костюмі ангела, я виходила, співала грузинською мовою, ми танцювали певні грузинські танці. І також був Олексій Анатолійович на сцені. Також у нас у номері цьому був задіяний інколи кахон, тому що інколи на сцені не дуже, не дуже зручно вмикати якісь живі інструменти, тому інколи ми кахони використовували, а були на сцені тільки втрьох. А інколи цей номер поширювався до п'яти людей, коли ще в нас додавався кахон, це такий музичний інструмент, та фортепіано. І ось таку обстановку ми створювали на сцені, таку атмосферу. А потім був номер, коли я в дитинстві виходила в костюмі тигра, він ще у нас десь зберігся, і співала пісню «Hello, Dolly». Був номер із саксофоном. Був, мені дуже подобалися номера з кабаре такою атмосферою. Тобто, наприклад, із, із Чикаго в нас був номер, із мюзиклу Чикаго, також у нас був із мюзиклу Бурлеск.
пісня Welcome to Burlesque. А з мюзиклу «Чикаго» у нас була пісня All That Jazz. Він також був з підтримкою, з танцями, з певною взаємодією з Олексієм Анатолійовичем, з яким ми вже знайомі на, на цьому інтерв'ю. От, е, і ще в нас був е, електросвінг. Ось, на концерті показувала, ми з, здається, там було три або чотири людини, хореографів, команда, банда, команда. І е, співала електросвінг пісня гурту «Караван Пелес». Е, і там був репчик, там щось нарахували, якось казали двісті слов у хвилину. Може це так, може це не так, але там було дуже багато слів, у дуже короткий проміжок часу. Але, ну, для мене то був трішки як репчик. І ми також там з акробатичним трюком, з танцями, з, гар... з гарнітурою такою, і співали на концерті. У дві тисячі шістнадцятому році був великий мій перший сольний концерт, він називався «Смайл», от, і там це був фінальний номер.
А якщо ми повернемося на початок, то саме е, яка подія, можливо, стала вирішальною, і ви вирішили займатися вокалом і загалом стати співачкою?
Я не скажу, що була якась одна подія, скоріш було, е, була певна кількість подій. Наприклад, у дитинстві, у школі з першого по четвертий клас мені дуже подобалося е, співати на уроках музики. Тим паче, у нас вчителька, вона на е, якісь відомі пісні е, робила свій текст залежно від заходу, на який е, ця пісня готується. Наприклад, на День вчителя вона е, і якісь пісні взяла і змінила текст на там Євгеній Іванович Костромин. Була пісня про Євгенія Івановича Костромина. Тобто, наприклад, у нас е, ну, такі пісні, вона приходила зранку, казала: о, я вночі зробила пісню, ось таку. Сьогодні ми її будемо вчити. І ці уроки музики мене неймовірно захоплювали, і кожного разу дуже хотілося так само, ну, по-перше, складати пісні, по-друге, також співати, і по-третє, робити якийсь певний номер для всієї групи. До речі, з вчителькою з музики ми також знайшлися у Фейсбуці і так само спілкуємося і листуємося. Наразі кожен благодійний концерт, наприклад, це особливий концерт, тому що е, неймовірно важливо для мене, щоб е, глядачі почували себе комфортно, де б вони зараз не знаходилися і який би досвід вони не отримали. Наприклад, якщо це переселенці, або якщо це наші військові, або якщо це дітки з Охматдиту, що вони трошки відволіклися і відпочили. І саме тому неймовірно важливо, щоб вони почувалися якомога комфортніше, легше, щоб їм усе подобалося. Як я вважаю, що моя місія – це щоб навпаки зарядити їх енергію, Щоб вони посміхнулися після концерту, щоб вони трішки відволіклися від усього, що відбувається довкола, щоб вони трішки потанцювали, поспівали. Наприклад, на одному з концертів для військових е, було велика кількість військових, так, щоб не вдаватися у деталі, щоб все було достатньо безпечно, але велика кількість військових танцювало під е, «Ми є любов» і співали пісню «Край, мій рідний край». А після концерту підходили і казали, що е, дякую, зарядили, і починали посміхатися. Оце найголовніше. Наприклад, нещодавно був концерт для волонтерів. І одна пані після концерту підійшла і сказала, що вона півтора роки е, сказала, що не буде взагалі якось святкувати, слухати музику, якось ходити на концерти, тому що е, вона собі сказала, що під час військових дій е, вона того робити не буде, тому що багато спілкується з, з військовими, з людьми, у яких дуже багато наразі проблем, і вона не хоче святкувати під час військових дій. Але після концерту вона посміхалася, вона сказала: дякую, ви мене розрядили. І виявляється, що такої невеликої розрядки, як е, благодійний концерт саме для волонтерів, що їй цього не вистачало, що вона трішки видихнула і може також новими силами йти і допомагати і військовим, і переселенцям, і дітям. Е, дітям вона плете сітки, а також цей волонтерський центр робить багато-багато чого цікавого, але так само не буду вдаватися у деталі, щоб усе було безпечно.
Хотіла вас запитати, адже ви є учасницею шоу «Співають всі». Це ваш перший проєкт по телебаченню, чи були до цього ще проєкти?
А по телебаченню проект не перший, а шоу «Співають всі» мені дуже запам'яталося тим, що, по-перше, з деякими учасниками, які брали участь тоді на сцені і співали, ми наразі зустрічаємося на концертах. По-друге, колеги-артисти, з якими ми сиділи тоді поруч і були, можливо, не так, не так близько знайомі, наразі ми зустрічаємося також на благодійних концертах і разом е, співаємо, е, збираємо донати і наближаємо нашу перемогу. Постійно зустрічаємося. І я інколи е, показую, от, бачите, а ото ми сиділи разом, не співають всі. Можливо, ви ну, не пам'ятаєте, бо розсадка кожного дня, кожного, е, кожної серії змінювалася, ну, що було цікавіше переглядати. Але от, от ми тоді були разом, ось пам'ятаєте ці архіви? Кажуть, о, да, оце архіви, ого, і як воно в тебе зберіглося? А я думаю, це архіви Інстаграму.
Вони інколи нагадують, як і архіви Фейсбуку, про те, що побачите, що у вас відбувалося чотири роки тому. І тому «Співають всі» для мене дуже теплий досвід і дуже важливий в тому плані, що багато теплих спогадів разом з колегами, разом з артистами, що тоді співали. Також було дуже цікаво послухати, що саме кажуть члени журі учасникам, тому що можна було побачити, наскільки кожен український артист унікальний у власному досвіді і власному шляху. Тобто кожен робить якісь свої певні поправки або побажання для виступаючого згідно власного шляху і власного досвіду. І було дуже цікаво почути, наскільки ось всі українські артисти справді унікальні, тому що їх досвід унікальний, і що саме от, е, артисти розповідають, діляться е, для того, хто співає і виступає на сцені.
Тобто, я правильно зрозуміла, ви сотні е, головних суддів.
Да.
А чи складно було обирати між учасниками?
Звичайно, складно, але дуже м- легше було в тому плані, що, по-перше, ти не один, а вас сто, і ти розумієш, що якщо тобі складно, то комусь, хто сидить поруч з тобою, також непросто. По-друге, ти мов е, міг там, не можу сказати порадитися, скоріш порадитися після, то, е, після виступу учасника розказати свої власні враження, а член журі поруч із тобою покаже тобі свої власні враження, розкаже. І от так ви обмінюєтесь теж е, власними емоціями після виступу кожного з учасників. А по-третє, е, я скажу, що ми підтримували кожного учасника, а не обирали, тому що е, обирала саме кількість, е, обирався учасник кількістю за нього голосів. А член журі, він не обирав один. Один член журі не обирав одного виступаючого. Виступаючого обирала кількість за нього проголосувавших, а член журі мог його підтримати або не підтримати. Ось так.
Тобто зйомки «Співають всі» проходили дві тисячі двадцять першого року, а дві тисячі двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення. Як загалом почалося ваше двадцять четверте лютого?
Воно почалося, як у всіх, о четвертій ранку. Це було дуже страшно, і о, з того, що можу сказати, що за цей час ми не виїжджали за кордон, що ми певну кількість часу були на Західній Україні, де так само лунали повітряні тривоги, і так само було страшно, але е, були не в епіцентрі подій, якщо так можна сказати. Е, по-третє, е, Дякую нашим захисникам і нашим військовим, що наразі можемо жити, можемо там спокійно спати, можемо щомиті, що, щосекунди жити, дихати і відчувати це життя. І тому давайте разом наближати нашу перемогу, кожен на своєму місці, щоб такого, як було двадцять четвертого лютого, у нас більше не було.
До речі, ви одна із перших, хто почав випускати пісні після двадцять четвертого лютого. Першою піснею, е, був «Край, мій рідний край», якщо я не помиляюсь.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Е, що вам дало силу знову починати музичну кар'єру? Чи складно було починати її після двадцять четвертого лютого?
Складно, але е, вважаю, що не можна сидіти на одному місці і нічого не робити, тому що, як каже мій батько, тебе починає накривати. Тому маємо хоч певним чином допомогти комусь. І от пісня «Край, мій рідний край», е, перш вона вже була готова. Ми її готували на конкурс Миколи Мозгового. От. А взагалі пісня «Край, мій рідний край» знаходиться в моєму репертуарі у дві тисячі дванадцятому році. Це перша пісня, яку ми возили на перший конкурс, показували. Але тоді вона була в, у іншій обробці, а ось до конкурсу Миколи Мозгового, тоді у вересні, до початку вторгнення, ми його робили ось саме на конкурс. І тому пісня була вже готова, і думаю, що е, саме «Край, мій рідний край», про те, що наш край неймовірний, співучий, що ми українці, ми одна велика родина. Ось е, тоді мені здалося, що саме цю пісню е, треба випустити, треба показувати людям, і вийшло потім, що вийшло співати її на концертах для людей, тому що коли пісня виходила, звичайно, е, про концерти поки е, ну, я не знала, що є благодійні концерти. А от через певний час, коли е, запросили долучитися до благодійного концерту, е, була дуже рада підтримати, і ось саме з піснею «Край, мій рідний край».
А чи підтримали вас глядачі і загалом чи змінилася підтримка до повномасштабного вторгнення і після, е, ваших глядачів?
Думаю, що просто змінилися всі ми після повномасштабного вторгнення, тому що у кожного був свій власний унікальний досвід, який просто не, по-перше, не пояснити словами, тому що це треба пережити і відчути. А по-друге, це, думаю, не забудеш. І тому змінюється кожна людина, кожен українець і кожна україночка. І е, Я також змінилася е, після повномасштабного вторгнення, звичайно, і от тому змінилося саме життя. Життя українців змінилося, і тому і люди змінилися.
А що б ви собі сказали три роки тому?
Зараз у нас дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто три роки тому це дві тисячі двадцять перший рік. Напевно, напевно, я б сказала, не зупиняйся.
А які у вас топ три цілі на ось цей дві тисячі двадцять четвертий рік?
А, наразі це цілі: перше, приймати участь так само у благодійних концертах. А, друге, це, напевно, випустити а, певну кількість пісень, чому є пісня, наприклад, «Моє місто», яку я співаю, виконую на концертах, але її наразі немає на музичних платформах. Або, можливо, це буде пісня «Не моє місто», або, але м, одна з демок, які я тільки там сьогодні вранці відправила е, показувати всій команді. А, а третя мета – це, це треба подумати. Знаю, це зберегти е, здоров'я і трішки посмішку своїх рідних, близьких, друзів і колег, які поруч.